Вітаю всіх! Хочу зробити розклад на тему Херсону. Я була шокована трошечки тим, що відбувається. Я робила розклад про Херсон, про наступи, про все це. Шукайте, кому цікаво. Всі сказали фе-фе-фе, фе-фе-фе. Ну, ось вам і фе-фе-фе. Я дивлюсь. Я в шоці, чесно кажучи, тому що, хоча дивуватись нічого, він на лінії бойового зіткнення. Просто якщо казати про сили наступів у Запоріжжя Херсон, то, звичайно, Херсон має найгірші позиції, бо він дуже, ну, зовсім. До Запоріжжя ще треба дійти. І Запоріжжя має все-таки захист, і над цим працюють. Херсон, ви ж самі розумієте. Ось в чому проблема. Тому я хочу подивитись. До кінця грудня беру. Далі поки що не буду. Херсон, місто Херсон, ситуація до кінця грудня. Місто Херсон, ситуація до кінця грудня. Місто Херсон, ситуація до кінця грудня. Маніпуляцій багато, ворог має на меті. О. Він має на меті окупацію, але йде домовленості. Йдуть домовленості, скажімо так, серйозні. Він по домовленостям звільнився і знову домовленості. Двійка жезлів. Два варіанти розвитку подій мінімум. З двох сторін на нього можуть лізти. Кінцевий результат який? Раптовість. Не подобається мені п'ятірка пентаклів, це руйнування. Це руйнування, матеріальні втрати. Ось тут погана ситуація по Херсону, вона погіршилась. Я би також сказала, що були порушені домовленості з боку ворога на тему Херсону. Тому що тоді домовлялись одне, а зараз же домовленості трошки інші йдуть. І ворог хоче Херсон собі залишити. Якщо казати про це. Ну, не весело. В місті таки почалось невесело. Тепер до кінця грудня я беру період. До кінця грудня Херсон залишається під контролем України. До кінця грудня Херсон залишається під контролем України. Херсон до кінця грудня залишається під контролем України. Дивимось.
Так, він Україна, відразу скажу. Херсон Україна. Але небезпеки сильні, зміна ситуації сильна. Якщо казати про те, що там буде відбуватись, погана ситуація, дуже погана, і дійсно звідти краще евакуацію робити людей, щоб люди не сиділи в цьому кошмарі. Херсонська область до кінця року, яка буде ситуація? Херсонська область. Херсонська область. До кінця року, яка буде ситуація? Херсонська область. Давайте подивимось. Херсонська область. Важко. Рух через воду, вони лізтимуть. Накопичили для цього ресурси. Небезпеки страшнючі. Для будинків також, для людей. Майте на увазі, Херсонська область до кінця року ворог буде активний з вашої сторони. Дуже активність велика буде там. І лізтимуть, і кидатимуться, вони концентрують сили для цього. Будьте уважні і реагуйте на те, що відбувається за вікном. Відразу скажу. Так, там небезпеки. Ось там, скажу, не до свята. Конкретно там. А щоб було до свята, треба не знаходитись в таких місцях. Ось що можна сказати, тому що я в шоці. Настільки воно близько до лінії розмежування, прямо по лінії розмежування, що там летітиме все. Ви ж розумієте самі, не мені вам це розказувати. Ви все прекрасно знаєте. Тому, на жаль.